Довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Таке покарання загрожує двом агенткам російської воєнної розвідки, які планували здійснити теракти у Полтаві та Дніпрі. Їх затримали СБУ і Нацполіція. Полтавки, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки, вийшли на російських кураторів через телеграм-канал. Вони отримали завдання підірвати суддів і волонтерів саморобними вибухівками у прифронтових містах. Жінки розділилися. Одна діяла у Полтаві, інша у Дніпрі. Зараз обидві підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Після прибуття до обласного центру Дніпропетровщини одна з агенток отримала від куратора координати СВП, який був захований у багажнику скутера. Далі фігурантка припаркувала замінований транспорт біля авто місцевого судді, якого окупанти планували ліквідувати за допомогою дистанційної активації вибухівки. Щоб відслідкувати прибуття посадовця на місце спланованого теракту, агентка встановила навпроти локації телефонну камеру із віддаленим доступом для російського ГРУ. Саме в цей момент її затримали співробітники СБУ. Одночасно з цим було затримано її спільницю за місцем проживання у Полтаві. Встановлено, що перед виконанням основних завдань фігурантки виконали тестове завдання – підпалили авто українського воїна. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 «Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб», частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб».